Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин важлива новина сколихнула сцену «Динамо». Клуб отримав офіційну пропозицію з Європи щодо одного з наших гравців. Суркіс навіть розглядає можливість переговорів, але лише якщо цінності чи переваги дійсно принесуть переваги «Динамо». По-перше, підпишіться на канал і поставте лайк, це дуже допоможе. Давайте перейдемо до деталей. Київське «Динамо» отримало пропозицію щодо півзахисника Олександра Яцика, але вирішило відхилити пропозицію. За повідомленнями, польський клуб Заглембє Любін виявив інтерес до 22-річного гравця та надіслав офіційну пропозицію «Динамо». Однак представлені умови не влаштували керівництво, яке вважає гравця важливим для команди на даний момент. Незважаючи на європейський інтерес, «Динамо» не має наміру зараз його продавати. Яцик набирає позиції, і, навіть якщо його показники не вражають, клуб вірить у його потенціал зростання. У цьому сезоні українська прем'єр-ліга молодий півзахисник зіграв 8 матчів і забив 2 голи. Для деяких уболівальників це небагато, але це показує, що він починає знаходити свій ритм у першій команді. Ситуацію слід продовжувати спостерігати, оскільки найближчими днями можуть з'явитися нові пропозиції, і Суркіс відкритий до переговорів, якщо це дійсно вигідно для «Динамо». А тепер я хочу дізнатися від вас, вболівальники синьо-білих, чи вважаєте ви, що Яцика варто продати? Чи правильно «Динамо», що залишило його та інвестувало в його розвиток? Залишайте свою думку в коментарях. І, звичайно ж, слідкуйте за каналом, щоб бути в курсі ексклюзивних новин про наше «Динамо».